Вітаю вас на каналі інтернет-магазину bearcoffee. До вашої уваги новинка. Ось, як бачите, це Chanteclair, півник, серія Vert. Що це таке? Це серія засобів екоспрямування. То є оригінальний Chanteclair, і він використовує весь доступний арсенал сучасної хімії. А є серія Vert. Сюди йдуть максимально еко-формули, без зайвих барвників, без зайвих ароматизаторів. Це дерматологічно тестовані продукти. В общем, те, що треба, якщо у вас чутлива шкіра. Насправді, і якщо ви просто соціально відповідальна людина і не бажаєте, ну, тобто, шляхом якоїсь незначної вигоди для себе, купивши звичайний засіб, ви наносите шкоду природі. Якщо ви турбуєтесь про довкілля, серія Vert, будь ласка, зверніть на неї увагу. Отже, гель для прання. Звичайний гіпоалергенний. Гель для прання антибактеріальний, теж гіпоалергенний. Багно. Багно – це є спрей-засіб для прибирання ванної кімнати. Грасаторе з ароматом імбиря і апельсину. Дуже класна штука. І звичайний грасаторе – це універсальні очисники, які там виконують вісімдесят відсотків вашої потреби.